Доброго ранку!
Дай Боже здоров'ячка.
Чим займаєтесь?
Чим займаємося? Степан Мосейович дуже патріот в нас. О, і то на З С У. Квасяться огірки, а то вон на розсольник дівчатам, бандерівський борщ полановецький. То на розсольник дістаємо вже квашені огірки. Далі дівчата будуть їх різали, сушили і на такі, би сказати, ну, розсольники для наших воїнів буде. Вони роблять і борщі, і все. Бачите, наквашено в десятилітровому бутлі, тепер треба кожен огірочок дістати. Але щоб дістати, треба добре трасти. Мусейович домовився з Світою Бачинською. Ну, які огірочки, як, як золото. Ті, ті наквашені. О, ті наквашені. Ну, які бутлики. Баба Надя, то то рухлива квіточка. Ну що, баба Надю, треба вас похвалити. Ну, ну що ж, роботу баба Надя любить. Степан Мусейович, щось скажіть. Перемога мусить бути.
Він не може, хай не каже нічого.
Як не може? Він може, може. Все він може. Помаленьку, потихеньку, от робота буде зроблена. Так, добре, що є що завести, зараз завеземо Лаланівці. І буде для воїнів, для харчування, на розсольники. О, зараз, о, ще два бутлі є десятилітрових. Три відра буде. Я то взяв такі п'ятнадцятилітрові.
Дай Боже здоров'я!
Дякую. Дай Бог.
Ну що, фарбуєте вже?
Фарбуємо того. Галина Петрівна, Галина Петрівна, Ганна Петрівна, Ганна Петрівна, вон же Костянтинівна є, дітки наші, всі потрошки є, будуть фарбувати, зараз щось робити. Бо треба, щоб коло церкви було гарно. До свята Іллі не встигли, але на Успіння у нас храмове свято, то на Успіння буде покрашено. Дощі перед Іллі були, дуже так.
Так, то що ми тоді в суботу все, я вже думала, ну кажу, що ж буде?
Так. Не було як. Але нічого під...
Лена така свічка. Є, каже, краска. Я кажу, є, Лена. Але ж, ну що ж, кажу, буде, як от дощ піде.
Так. Як дощі йдуть, нема як. Всім благословеної суботи, братки і сестрички. Зараз тут і вже чекаю директору полі тюки треба видавати. Йой. Ну нічого, справимося, огірки в багажнику на З С У. Теж треба доправити, але хоч одну, хоч пів, але гуртом разом батька добре бити, гуртом добре. О.
Я забираю твою дитину.
Йдемо на другу. Може, перейду трошки підправлю. Хлопчики, чорну фарбу. Береш чорну?
А тут то ніж є, Галя.
О. Все, все, Сергійко чорною фарбою вже малює, добре.
Тут то коло пакета ніж. Кажу, а ти яку береш?
Налаштувати, о, люксово буде.
Там знаю, яку.
І стовпчики ті во, на фонарні теж.
Напевно, синя буде. Та кажу, то певно, це його, це його треба одинаково.
Вистачить тієї чорної, скільки тут є?
І ти тут ось хочеш?
Тут з дому ще хіба що взяти.
Вдома ще одна є?
Да, закрита.
То ні. То бери, ну таке,
Там ще є, от, запакована ціла?
Да.
Ну все, я купляв до, до цього, до.
таке тут, о, його, може хватить нам цей.